Ви здивуєтесь, якщо я вас знову погукаю на цвинтар, сьогодні на Хортиці. Приїхали з Металургів, зупинка Січ, переходимо дорогу. Біля Хортицької академії прямуємо до цвинтаря. Ідемо ближче до балки Ганнівки, вона тут зовсім поруч. Як зайшли трохи вглиб, нікого не турбуючи, повертаємо ліворуч. Ми з вами в пошуках найстаріших могил цього цвинтаря, а разом з тим і нашого міста. І належать вони менонітам. Всю дорогу нас супроводжуватиме ось така чарівна попутниця. Вона майже одразу доєдналась. Я попросила її вказати нам шлях, бо ж ті могили нечисленні і їх ще треба знайти. Про історію менонітів в Запоріжжі наче так багато сказали вже, але відчувається як досі недостатньо. Нам пощастило, ось натрапили на перший надгробок. Наша супутниця не відставала, спостерігала за нами і муркотіла. Звісно, хочеться більше говорити про життя, аніж про смерть, але друге є невід'ємною частиною від першого. Час менонітів в Запоріжжі минув, і ми хіба що можемо бачити те, що вони залишили по собі. Підприємства, що й дотепер працюють в Запоріжжі, навчальні та лікувальні заклади, а також пам'ятники, яких залишилось буквально декілька десятків. Щоденна праця, побут і виховання їх дітей були тісно пов'язані з релігійними цінностями. Їх надгробки відрізняються, вони характерні, з якорем і написами готичним шрифтом. Знаходяться переважно між рядків сучасних могил. Зараз виглядає здебільшого, що їх якось недоречно встановили. Між оградок, прямо на проходах. Але то більш сучасні поховання врізались навколо, наче тих першопоселенців і не було тут, навіть на цвинтарі. Доходимо до одного вишуканого пам'ятника. Невеличкий п'єдестал, а на ньому розгорнута кам'яна Біблія. Духовність та ненасильництво були серцевиною ідентичності менонітів. Їх спосіб життя та погляди знаходили своє відображення у виразній архітектурі, а також в такому монументальному мистецтві. Надзвичайна робота майстра, який створив цей пам'ятник, існує дотепер. Слава Богу, тому що це, можна сказати, залишки старого менонітського цвинтаря. Це один з ранніх пам'ятників першопоселенців, так більш грубо зроблений, і поряд з ним більш сучасний. Такі були вже в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Колись років п'ятнадцять тому я рандомно ходила цим цвинтарем, не питайте чому, і випадково натрапила на ці надгробки, ще не знаючи, що вони належать менонітам. Звернула тоді увагу, що пам'ятники відрізняються, вони більш старі і написи на них незвичні. Ця красуня супроводила нас куди треба, почухалась і зникла так само раптово, як і з'явилась. З початком ХХ століття, його буремними подіями, Першою світовою війною, неспокій прийшов і до менонітів. Попри пояснення деталів свого походження, вони асоціювались у населення з німцями. І через це ж зазнавали утисків, підозр та ворожого ставлення. Не зупиняло те, що меноніти були релігійною, миролюбивою спільнотою. Те, що створювали робочі місця, впроваджували передові технології на своїх підприємствах та опікувалися сиротами. До речі, прапрабабцю моєї подружки вдочерили сім'я менонітів в Запоріжжі. Неймовірно цінно, що вони навіть мають декілька тих сімейних фото. Напишіть, будь ласка, які найстаріші сімейні фото маєте ви. Уявіть собі таку угоду. Меноніти були вимушені продати Хортицю Олександрівську. Тоді ж занепала колонія і перестав бути діючим цей цвинтар. Знайшли ще ось такий надгробок за всіма ознаками менонітський. Виглядає так, наче рука якогось майстра стерла всі попередні написи і нанесла новий символ.
Табличка сповіщає, що ми дійшли до балки Ганнівки. Поки думали, якою стежкою спускатись, трошечки зафільмували косулю. Клас. Спускаємось до наукового містечка, де нас зустрічає рання совєтська архітектура. Потрапляємо на сходи, на яких бували чи не всі. З кількістю весільних фотосесій, які тут провели, може конкурувати хіба що Дубовка. Монументальні та урочисті, колись білосніжні, з альтанкою. Ці сходи, мабуть, найвпізнаваніші в З П. Роздивляємось деталі, які ще не зруйнував час і люди. Та головне, бережемо макітри, тому що все вже добряче валиться. Доходимо до вже майже повністю знищеної будівлі інституту. Ще кілька років тому був дах і третій поверх. Зараз вже немає. Ще зовсім недавно можна було там походжати, робити попсові фотки і думати про вічне. Ці колони чи не останні, що свідчать про якісь риси цієї будівлі, про її характер і якою вона була за життя. Заснована в тридцятих як дослідницька станція з електрифікації сільського господарства, вона вже, мабуть, не доживе зовсім трохи до своєї сотки. Уходимо до водички, щоб не грустіть. Дніпро в будь-якій ситуації допомагає. Ідемо узбережжям, колишнім дном і фіксуємо толстолобів-гігантів. Чула запорізькі байки про величезних сомів, а про толстолобів не чула. А ви? Вітерець дуже гарно піддував, а розкидані навколо валуни дарували відчуття, що ми десь на іншій планеті. І тільки протилежний берег нагадував, що ми таки в Запоріжжі. Дійшли до каменю з такими собі петрогліфами, не те що сильно стародавніми, але добряче сто років промайнули. Завжди люди прагнуть залишити по собі якусь інформацію. Ініціали, рік, рівень води, ну, хоч якусь історію. Все це неабияк нагадало кам'яну могилу, пам'ятку давньої культури, що знаходиться неподалік Мелітополя і зараз, на жаль, в окупації, наче залишки якогось доісторичного святилища. До речі, деякі з цих валунів – ератики. Вони принесені льодовиком і їх походження відрізняється від місцевих порід. Геологи, пожалуйста, підключіться і пишіть нам цікаве в коментарях. Прошу вас. Розкажіть, що ця територія прадавня. Тут відбувались різні процеси, про які свідчить майже все навколо. І ми маємо змогу з ними знайомитись і відслідковувати завдяки дослідженням та праці науковців. Зворотньою дорогою зустріли ще один цікавий камінь. Цей зазнав дотику людської руки, людської праці та не дочекався на її завершення. Якщо вам подобається мій контент, ви можете пригостити мене кавою за посиланням в шапці профілю. Дуже-дуже дякую вам за підтримку мого блогу. По цій заброшці вирішили не лазить, бо дубіняки звисають добряче. Тим паче, що далі дорогою було більш затишне місце, скеля Думна і липка, яка росте прямо з неї. Можна було б там посидіть подумать, але для антуражу не було ні кави, ні світлого, ні фільтрованого, тож пішли далі. Останньою локацією був старий дуб з гойдалкою. Це була вже знов балка Ганнівка, тож дали ми такого хорошого кругаля. Погойдалися і трохи втомлені пішли на маршруточку. Дякую вам, що погуляли зі мною Хортицею. Пока-пока і до нових скоріших пригод.